Шановні користувачі, якщо ви отримали податкові накладні або додатки 2 з помилковими даними, невірно вказана сума, помилка в найменуванні контрагента, невірний ІПН та інші, у вас є можливість масово відхилити такі документи. Для того, щоб налаштувати дану функцію, необхідно зайти в адміністрування, параметри системи. Оберіть підрозділ «Документообіг» і поставте відмітку «Дозволити групове відхилення документів». Натисніть «Зберегти та вийти». Зайдіть в первинні документи, Реєстр первинних документів. Налаштуйте фільтр на вхідні документи. Виділіть усі помилкові документи за допомогою клавіші Ctrl. Правою кнопкою миші відкрийте випадаюче меню та оберіть «Відхилити обрані документи». Вкажіть причину відхилення.